Від гарячих озер, що періодично з'являються в підвалі цього будинку, люди намагаються позбутись вже близько 5 років. Утім, листування із різними інстанціями лише поповнило епістолярну колекцію ініціативних мешканців. Остання відповідь надійшла ще в середині жовтня, та відтоді ситуація майже не змінилась.
Що нам кажуть? Ви просто живете у такому будинку, у поганому будинку, коли до вас стікає згори вода. Вся вода, де прориває, тече до вас. Київенерго, що це потрібно, ну, ЖЕК, щоб устраняв, а ЖЕК говорить, що це не наші проблеми, це Київенерго.
Двері у під'їзді не зачиняють навіть уночі, рятуються від гарячої пари. Хоча і це не допомагає. Стелі все одно уквітчані водними перлами, а пофарбовані стіни набувають вкрай непривабливого вигляду.
Пара йде до 9-го поверха, потім вона спускається, і в такому жахливому стані у нас виходить стіни.
Та понад усе люди бояться, що горе-підвал із термальними джерелами може стати пасткою для всієї конструкції будинку. Вже зараз неозброєним оком видно тріщини між вхідною групою та стіною.
Дом просідає, вже він сів на три плитки, сів знизу, фундамент сам. Сам дом просів.
Одна із причин, чому вода потрапляє до підвалу житлового будинку – застарілі мережі, термін експлуатації яких давно сплив. Та покласти край цим комунальним негараздам цьогоріч не вдасться.
Только в текущем году было 5 повреждений и в прошлом году 11. Одно из последних повреждений, которое возникло недавно, было обнаружено, выявлено место повреждения. И на данный час бригада, аварийная бригада устраняет это повреждение и нормализуется состояние подвального помещения.
А вже наступного року замінять 6,5 сотень метрів теплових мереж, які ведуть до будинку. Тоді, обіцяють енергетики, проблему з підтопленням підвалу можна буде вважати остаточно вирішеною. Юлія Подшивалова, Дмитро Мошинський, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».